Стресуєш через дрібниці, видихай, шанс де ти. Не забувай, не забувайте реєструватися на сайті радіостанції і дочекатися нашого дзвінка, оскільки таким чином можете стати тим самим переможцем, який забере від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. Все дуже просто. Якщо раптом ви зараз почуєте, що вам телефонує е, невідомий номер, і ви не знаєте, піднімати чи не піднімати слухавку, обов'язково піднімайте, бо, можливо, саме ви зараз і будете змагатися за свій виграш. І телефонувати сьогодні ми будемо Сергію. Обов'язкова умова не говорити ні з ким по телефону в цей момент, тому що як ви будете ще знати, що потрібно запускати колесо? Давайте ще разок спробуємо. Знову набираємо Сергія. Якщо зараз вийде так, що будемо на другій лінії чекати, я терпляча була би, якби ми чекали на другій лінії.
Існує.
А зараз мені трошки прикро. Спробуємо ще. А це дивно, правда, коли намагаєшся додзвонитися до людини і віддати їй гроші, вона така, ні-ні-ні, я поспілкуюся з кимось іншим. Це пан Сергій має підняти. Алло, Сергій?
Алло.
Сергій, вітаю, це проект «Шанс, де ти». Реєструвались?
Добрий день, так.
Супер. А саме зараз я вам пропоную забрати свій виграш, оскільки акція безпрограшна. Ви запускаєте колесо, кажете старт, і воно починає крутитися у мене за спиною. Кажете стоп, зупиняється і дивимося, скільки ви виграли. Пробуємо?
Да, чудово.
Давайте.
Старт.
Угу.
М, Стоп.
Я телефонувала вам буквально кілька хвилинок тому, Сергій. А з ким ви спілкувались?
Е, Співробітник телефонував.
Співробітник – це важлива для вас людина?
Ну, ну, я думаю, що от я тепер думаю, наскільки ця людина була важливою.
<laughs> Отож, бо я скажу чесно, я до останнього думала ні. Якщо людина зайнята, не потрібно відривати. Нехай займається своїми справами, по телефону говорить. Але ви щойно стали багатшим на п'ятсот гривень. Я вас вітаю.
Дякую. Дуже приємно.
Будь ласка. <laughs> І мені дуже приємно, що ви таки все ж обрали можливість виграти, а не тільки своїх колег. І якщо раптом не знаєте, куди витратити кошти, завжди їх можна задонатити, хоча б частинку, пам'ятайте про це. Вас вітаю з виграшем, а всім іншим нагадую, реєструйтеся на сайті радіостанції, ось там під відео всі деталі знайдете, і, можливо, саме ви наступного разу станете нашим переможцем.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.